Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні я хочу з вами поговорити про щось дуже-дуже цікаве. А про що саме ви здогадаєтесь, коли послухаєте і відгадаєте мою загадку. Тож слухайте уважно. Чудеса погляньте, діти! З квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик. Правильно, мої любі діти, це метелик. А зараз я вам пропоную подивитися цікаві факти про метеликів. Метелики схожі на живі квіти. Яскраві забарвлення їх крил казкові. За їх красу люди дали метеликам гарні імена, такі як Махаон, Адмірал, Аполлон, Лимонниця та багато інших. Метелики літають вдень, а вночі, піднявши крила, вони відпочивають. Щоб ми змогли з вами побачити гарного метелика, ця комаха проходить чотири стадії перетворення. Спочатку це яйце, з якого виходить личинка гусінь. Через певний час гусінь перетворюється у лялечку. І вже після лялечки народжується метелик. Тіла метеликів розділено на безліч сегментів, а ніг у кожного метелика по три пари. З усіх представників комах тільки метелики мають чотири яскравих крила. В них дуже добре розвинені органи чуття, але багато в чому вони сприймають світ по-іншому, ніж людина. Очі у метеликів займають більшу частину голови і складаються з безліч фасеток, в кожній з яких очі мініатюри. Слух у метеликів розвинений дуже добре. Вони чують ультразвук і часто страждають від нього. У метеликів також добре розвинене почуття смаку. Вони пробують їжу лапками і хоботом. Серед метеликів є види, гусениці яких в період масового розмноження можуть спустошити сади, городи або позбавити листя багато гектарів лісу. Однак метеликів, які приносять істотну шкоду людині, небагато. Що ж їдять наші метелики? Одні метелики харчуються нектаром квітів, Інші соком дерев і соком фруктів. Треті метелики сльозами тварин. А ще метелики можуть харчуватися брудом, щоб заповнити недолік мінеральних солей. А ось, малята, і цікавий факт про метеликів. Там, де живуть метелики, повітря екологічно чисте, а там, де їх немає, виникає багато екологічних проблем навколишнього середовища.